Сьогодні ми з вами в цій залі для того, щоб урочисто привітати і відзначити наших випускників, які були кращими в навчанні. Вручити їм медалі чи почесні відзнаки, які насправді є заслуженим визнанням років навчання і розвитку. Крім іншого, це, напевно, є своєрідний символ вдячності вашим батькам і вчителям за те, що в вас вірили, за те, що вас підтримували і допомагали вам. Мрійте завжди сміливо, так як можуть мріяти тільки ті, хто розуміє ціну мрії. І нехай ваші мрії збуваються сьогодні, завтра, щодня і щохвилини. Пам'ятайте завжди, що Тернопіль завжди чекає на вас. Це місто, яке виховало вас сильними. Це місто, яке завжди буде для вас рідним домом. Слава нашим неймовірним випускникам! Слава Україні!